Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ділянка біля дому з малиною. Ось вчора робив підживу через капельний полив і дивлюсь, який є результат. Малинка ще трошки підтягнулась. Як можна бачити, ось така у нас краса. За декілька днів появився вже тут тріпс. Це така зараза, що я не знаю, чим його захистити. Була гарненька малина, нічого не було, і ось 2 дні і появився тріпс. Підживляли ми кальцієвою селітрою. Малинка у нас має гарний колір. Вносили сюди калій, але вже трошки давненько. Але ще це може бути просто сонячні опіки. Більшість того я схиляюся на ці опіки, так як калійне добриво ми вносили. Зараз іде ось бутонізація і зав'язування зав'язі. На тій стороні маємо вже де-не-де стиглою. Так, поодиночний. Там ягодка, там. Зараз я вам покажу сорт Брусв'яна. Такий гарний сорт. Вона не потребує підв'язки. Ви бачите, вже є ягодка. Сорт Брусв'яна, вона не потребує підв'язки. Хоча в нас і шпалера висить на їй. Ось. Ось, друзі, можна бачити, яка в неї ягода. Вже вона плодоносить. Бачите, який розмір ягоди. Ось. В нас вже приймають ягоду. На точках по 80 гривень. Але ми ще нічого не вибирали. Бачите, який розмір. Який розмір брусвяної. Той рік мене саджанці Всі розібрали цього сорту. Вона така, бачите, стійка до шкідників, це перше, до хвороби. Ось. Вона дуже багато ягоди плодоносить, але потрібно їй пожива. Ну, більші поживи, так як вона росте велика висотою. Ось. І якщо її мало поживи, то ягода набагато менша. Можна дивитися ще на теж. Тут вершки йдуть в бутонізації, але так по низам ось вже, як бачите, є ягода. Далі йде у нас Маравіла. Це пізній сорт, можна бачити ще, ну ось. Навіть ще й бутончиків немає. Де-не-де. Ось така в нас Маравіла. Ну, тут у нас Аміра. Ми її повністю тут викопали, от тому вона така тут у нас низенька і ріденька. Ну ось так, друзі, така у нас малинка станом на 25 число. Ожина. Ще маємо таку зелену, ожина така дуже здорова. Ну, як буде ягода, тоді я вам її покажу. Вчора дівчата пробіглися теж вже тут листки знизу пообривали, щоб повітря ходило. Ну і так, з нашим огірком сьогодні робили полистову обробку, давали мегафол 25 грам на 8 літрів води. Ну і трошки дали туди магнія, десь грам 15. Ось. Огірок він укорінюється потихеньку. Під корінь нічого ще не даємо. Чекаємо десь тиждень і будемо вносити там від леда. У нас є добриво, купили 13-40-13. Ось. Пробуємо всі виробники, як Кристалол, як Мастер. Да, по можливості, як виходить, таке і беремо. Там особливо не користуємося однією маркою, щоб тільки однією якимсь.
Трошки треба відкрити вікна. Ось, бо засильно там гаряче у цій теплиці. З однієї сторони відкрили. Таким нехитрим способом робимо ось. Підпираємо такі колочки ось. Получається таке у нас провітрювання ось. Колочки підперли. І ось так у нас виходить, друзі. Так, огірок буде у нас трошки пізноватий. Можливо, це й добре. Зараз ідуть гурки на городі більшість людей. Ось. Якийсь місяць побудуть на огороді, потім вони ж пропадуть. Ну і якраз почнеться у нас вже саме огірок. Підписуємось, друзі, на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.